Громада, я вже виступав, ну тут трохи паузу заповнити, знаєте, от е, я не можу на все, що у нас відбувається, дивитися збоку, так? Все ж таки я сам всередині. Але навіть знаходячись всередині, іноді ми переживаємо драматичний період, так? Але щоб серед цієї драма... драматичної, навіть трагічної сторінки раптом був такий водевіль, як пан Азіров. Шановні, ну я сміявся. Шановні, пан Азіров, голова партії регіонів, що зробив з... Втік. І куди ж він втік? В Гейропу! Гейропу він втік! Причому він же сам розповідав, він же ж на мітингу виступав цих тітушок цих от цих от, казав, що нас примусово примушують вступати в одностатеві шлюби в Євросоюзі. Так що, можна пана Азірова вже привітати? Він що вже? Як йому там зі шлюбом? Пан Азіров, як вам в Гейропі там? Нічого вже, як у вас все ціле там? Чи не відбулося з вами, чи не напали на вас там геї там, як? Тобто, шановні, з ким ми маємо справу? Ми маємо справу з людьми, які навіть елементарної власної гідності не мають. Тому що якщо людина тут нещодавно була прем'єром і казала, що от ми ніколи, там один клоун заявляв, що я готовий померти разом з регіонами, там, пам'ятаєте, так? Ну і як? Він збирається помирати разом з Австрією, з Європою, яка фактично вже там е, у занепаді вся і так далі, і так далі. Отже, що ми можна зараз побажати? Побажаємо пану Януковичу теж поїхати до Азарова, у гості не повертатися. Бог з ним. Пан Азаров, хай ви там знайдете цей, разом з паном е, Януковичем нову європейську спільноту створите там, да? От. Один з одним. Да? Хай вони катяться, їй Богу.
По состоянию здоровья Янукович.
Отже, давайте так. Азіров вже в Європі, а Януковича теж куди-небудь.
Туда же.
В России его, в Сибирь.
Гепу в допу, Харків в Європу. Нормально так. Гепу в допу, Харків в Європу. Гепу в допу, Харків в Європу. Гепу в допу, Харків в Європу.